Вітаю! Ви дивитесь новини в ефірі телеканалу Буковина. В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Депутати Чернівецької міської ради провели друге засідання позачергової сесії. Обговорили зміни до бюджету міста. В результаті 26 мільйонів 700 тисяч гривень отримали комунальні підприємства Чернівців. На розгляд серпневої сесії міської ради винесуть питання про затвердження цільової програми підтримки учасників АТО та їхніх родин із фінансуванням у 20 мільйонів гривень. 11,2 мільйона гривень для Чернівці водоканалу. Понад 9,5 мільйонів отримає Чернівецьке тролейбусне управління. Майже 6 мільйонів гривень – Чернівці теплокомуненерго. Виділені кошти підуть на поповнення статутного фонду цих підприємств та будуть спрямовані на оплату спожитих ними енергоресурсів, погашення боргів з виплати зарплати та податків. Вирішено також 1,4 мільйона гривень з міського бюджету спрямувати на ремонт черепичного даху міської дитячої лікарні та 110 тисяч гривень на ремонт покрівлі загальноосвітньої школи номер 31, які були пошкоджені під час червнево-липневих злив і буревію. Нині в Чернівцях представництво фонду Фрідріха Еберта за сприяння Чернівецької обласної організації Товариства «Знання України» провели для міських, сільських та селищних голів семінар-тренінг щодо децентралізації влади. На Буковині вже об'єднались 10 територіальних громад. Ще декілька подали повний пакет документів для об'єднання. Інші ж поки думають, які перспективи в укрупнених та з якими проблемами зіштовхнулись вже створені територіальні громади, розповість Анастасія Кокоячук.
За перспективним планом об'єднання громад мало б відбутися до кінця 2017 року. Утім, реалії не такі позитивні. В Чернівецькій області склалась тенденція щодо об'єднання не дуже великих сіл. І це ставить під сумнів, чи буде спроможною така громада, чи залишиться вона просто укрупненою сільською радою.
Вони процедуру об'єднання можуть провести, але для того, щоб отримати прямі міжбюджетні відносини і всі переваги, які надає закон, потрібно, щоб вони відповідали повністю межам, визначеним перспективним планом. Тому буде вирішуватися питання, чи вони будуть спроможними і чи будуть внесені по факту ці об'єднані громади до перспективного плану. Якщо зміни будуть внесені, тоді вони вийдуть на прямі міжбюджетні відносини. Якщо ні, то вони будуть просто укрупнена сільська рада. Отакі юридичні нюанси є. Законодавець так заклав, що закон про добровільне, але в той же час там стаття 64 бюджетного кодексу говорить, що об'єднана громада для того, щоб отримати фінансову державну допомогу, має відповідати перспективному плану.
Одна із таких об'єднаних громад має утворитись у селищі міського типу Красноїльськ.
Мы уже пошли по этому курсу. Наш документ, пакет документов находится уже в Киеве на ЦВК. Ждем уже день выборов, когда будут выборы, создадим громаду. А потом уже начнем, будем работать. Мы должны на будущем заниматься, научиться и зарабатывать свои собственные деньги. Пока мы еще признали до нас старую Красную Шору одну. Ну, будут предложения, будем, конечно, будем рассматривать вопрос о том, чтобы до объединения.
Є в Чернівецькій області і громади, які об'єднують навколо себе рекордну кількість сіл. До прикладу, Сторожинецька громада, яка нині теж на етапі реєстрації. Паперова робота затягнулась більш ніж на півроку.
Ми ініціювали об'єднання великої територіальної громади і дали згоду 9 сільських рад, 12 населених пунктів, це 35 тисяч населення. І я скажу, що сьогодні ми працюємо над тим, вже пройшли громадські слухання, пройшли всі етапи, і є заключення позитивної обласної державної адміністрації, що це дійсно буде спроможна територіальна громада. І сьогодні ми знаходимося на етапі позачергових сесій сільських рад для того, щоб представити матеріали на обласну сесію обласної ради, для того, щоб подати матеріали вже на Київ, на Верховну Раду.
А ось у Новоселиці виникли проблеми із укрупненням громад. Тут за перспективним планом мало б об'єднатись 19 населених пунктів, а це 47 тисяч людей. Але не всі готові до таких змін.
Є такі, що спроможні територіальні громади, населені пункти, які, скажімо, можуть, вони не є повністю спроможні, але ті, які працюють над формуванням своїх бюджетів, де жителі рахують, що якщо буде єдиний центр десь в іншому місці, то вони, значить, програють. І вони пропонують створення в межах того, значить, інших громад. Ми, в принципі, не проти того, щоб вони сформували інші громади. У нас є сформована така, скажімо, неофіційна громада навколо Новоселиці, де люди працюють в Новоселиці, де діти навчаються вже в міських школах, де діти ходять в дитячі садки в Новоселиці. Тому якщо так, то це буде дійсно громада, яка буде служити людям. А ми за те, щоб інші населені пункти теж працювали і створили іншу територіальну громаду з іншим центром.
Для того, аби реформа децентралізації та об'єднання територіальних громад відбулася, потрібно працювати. Про це кажуть як експерти, так і голови вже сформованих територіальних громад. Більшість проблем під час об'єднання виникають через недосконалість законодавства та низьку поінформованість самих громадян. Анастасія Кокоячук, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
На хабарі попався викладач одного з буковинських вишів. Працівник інституту вимагав від абітурієнта 4 тисячі гривень за прийняття приймальною комісією позитивного рішення щодо його зарахування на п'ятий курс. Оперативники управління захисту економіки у Чернівецькій області встановили, що старший викладач однієї з кафедр вищого навчального закладу за грошову винагороду домовиться з приймальною комісією про зарахування 21-річного абітурієнта на п'ятий курс вишу для здобуття ним освітньої кваліфікації «спеціаліст».
Я не можу згадати на рік. Відповідно, найкоротший термін воно буде завершено. Тому є до нас звернувся громадянин.
Затримали викладача в службовому кабінеті. Він одержав від громадянина 4 тисячі неправомірної вигоди.
За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 369 із значком 2 Кримінального кодексу України. Старшого викладача затримано з наявним. Санкція статті по даному кримінальному правопорушенню передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
Українська енергонезалежність. Кроки уряду в її досягненні. В Києві відбувся семінар для представників регіональних засобів масової інформації з питань тарифоутворення, енергоефективності та ощадливого використання енергії. Наша колега Оксана Телетій взяла участь у цьому семінарі. Телефоном розповіла про першочергові заходи, які впроваджуватиме уряд у цьому напрямку в співпраці з місцевою владою.
На семінарі для регіональних ЗМІ з питань енергоефективності та тарифної політики уряду виступав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Він наголосив на тому, що в Україні є потенціал, проте це потребує спочатку вкладень у модернізацію підприємств, аби підвищити енергоефективність наших підприємств і, відповідно, не втрачати тепло у будинках, коли воно доходить до нас. До речі, про втрату тепла. Близько 40, навіть 50% тепла втрачається саме у будинках, які не утеплені, де старі труби і старі системи опалення. Про це нам розповів керівник Київського офісу Асоціації «Енергоефективні міста України» Святослав Павлюк. Тож він закликає до того, аби якось утеплювати будинки і також вкладати гроші у енергозбереження. Крім того, на семінарі також виступав голова компанії «Нафтогаз України» Андрій Коболєв, який обґрунтовував тарифи. Отож, за його словами, той тариф, який зараз є, єдиний для всіх споживачів, це 6 гривень 89 копійок, на даний час є економічно обґрунтованим саме за ринковою ціною. Найближчим часом підвищення тарифів на газ не очікують, а якщо ринкова ціна газу буде падати, то, можливо, ціна і для українських споживачів також упаде. Ну а ще журналістам також розповідали про ефективність діяльності ОСББ і як вступ до ОСББ може допомогти економити на комунальних послугах.
На Буковині СБУ затримала поліцейського наркоторговця. Співробітники Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою затримали на Буковині старшину одного з районних відділів Національної поліції під час збуту наркотичних засобів.
Правоохоронці встановили, що поліцейський, відповідальний за зберігання вилучених у зловмисників наркотиків, систематично збував їх місцевим наркозалежним. Затримали його під час продажу 300 грамів марихуани за майже 3 тисячі гривень. Відкрито кримінальне провадження, тривають оперативно-слідчі дії. Хильнути перед тим, як сісти за кермо, для водіїв обійдеться надто дорого. Верховна Рада України підвищила штрафи за керування авто в нетверезому стані, під впливом алкоголю, наркотиків або лікарських препаратів. Сьогодні ця сума складає близько 10 тисяч 200 гривень із позбавленням водійських прав терміном на один рік. Про те, який вміст алкоголю в крові дозволений та як виявляють правопорушників на Буковині. Далі у сюжеті.
З 7 липня штрафи для п'яних водіїв зросли втричі. Відповідний законопроект підтримали депутати Верховної Ради. До цього штраф за пияцтво за кермом складав 3400 гривень, а права керування автотранспортом позбавляли терміном від 1 до 2 років. Нині ж сума збільшилась до 10 тисяч 200 гривень, а позбавляти водійських прав будуть щонайменше на один рік. Чернівчанин Флорін каже, про новинку законодавства знає, а тому заглядати в чарку перед тим, як сісти за кермо, не наважиться.
8 лет за рулем, я никогда в жизни пьяный не садился за руль, так что как бы могу там выпить себе чуть-чуть, когда отдыхаю, когда есть момент для этого, но руль и алкоголь – это несовместимые.
Згідно із законопроектом, кожна наступна поїздка в нетверезому стані обходитиметься ще дорожче – більше 20 тисяч гривень і 3 роки без прав. А дві повторні поїздки будуть мати штраф 41 тисячу гривень та позбавлення прав на 10 років. Як стверджують водії, покарання хоч і суворе, та головне усвідомити, що правопорушник за кермом – це вбивця.
Все може бути із-за якогось, а відповідальність яка? Він може отримати 2-3 роки, а тому все життя покалічив або калікою лишив. Це біда. Навіть більше треба зробити.
Господи, что тут говорить? То есть будут жесткие меры, меньше будут ездить пьяные или вообще не будут.
П'яна людина за кермом – це хто? Вбивця. А так будуть лякати великих штрафів, не будуть сідати за кермо.
А відки вони мають платити ці штрафи? Зарплати які? Відки штрафи брати? Продавати хату, що, платити вам штраф тоді?
А може спочатку не пити?
Ну, може не пити. <laughs> Якщо має за що, він буде пити.
Це і підтверджують патрульні поліцейські. Кажуть, позбавлення прав на керування авто терміном від 1 до 3 років є альтернативою штрафу.
Змушені працювати з такими водіями, які були в стані алкогольного сп'яніння і не лише алкогольного, ще й наркотичного. Правильно, тому що у нас навіть були інциденти, що за буквально маленький період часу, за 10 днів, два рази людина була в стані алкогольного сп'яніння на тій же самій машині, розумієте? І я гадаю, що його би права би забрали на рік, наприклад, він би задумався.
Утім, якщо ж водій перебуває в нетверезому стані та всіляко заперечує факт сп'яніння патрульному, то на правопорушника чекає медична експертиза.
Перевірка на алкоголь здійснюється за допомогою алкотестера. Якщо ж цей пристрій показав результат 0, то це свідчить про те, що водій спиртного не вживав та може їхати далі. Якщо ж правопорушник випив перед тим, як сісти за кермо, то на обстеження його відправляють в обласний наркологічний диспансер. Там наголошують, лише за першу половину нинішнього року на Буковині провели більше 1200 медичних експертиз та близько 850 в Чернівцях. І третина з них виявили, що водії були на підпитку.
Насправді ситуація стосовно вживання алкогольних напоїв водіями суттєво не змінилася. Чи люди ще не звикли до законодавства, яке має бути жорсткіше, чи ще в менталітеті наших громадян не прийшли ті зміни. Не говоримо про промілі, тому що це теж має значення, але наше законодавство забороняє вживання алкоголю, це є психоактивна речовина. Використовується, в першу чергу, це ознаки сп'яніння мають використовуватися, клініка лікарем, в якому стані знаходиться обстежуваний, і додаткові обстеження.
Лише за останні півроку у ДТП загинуло 1500 українців і понад 15 тисяч отримали травми. За статистикою, винуватцями аварій зі смертельними наслідками здебільшого є водії на підпитку. Мирослав Солонар, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
23 військовослужбовці перекваліфікувалися на бізнесменів. Вони отримали свідоцтва державного зразка та міжнародні сертифікати після проходження курсу менеджерів малого бізнесу. Навчання тривало 350 годин. За цей час військові мали змогу отримати знання з логістики податкового законодавства та створювали власний бізнес-план, який і втілюватимуть у життя.
Скорочення Збройних сил України та їх реформування загострили проблеми щодо соціальної адаптації колишніх військових, які були звільнені у запас. Для того, щоб ці люди змогли знайти себе у цивільних професіях, громадські організації спільно з навчальними центрами організовують спеціальні курси.
Навчалися вони по спеціальності менеджер малого бізнесу. Тобто можуть працювати в малому бізнесі. Це не значить, що тільки вони можуть свій власний бізнес організовувати, вони можуть працювати і в інших бізнесових структурах, оскільки ми їм давали такі загальні якби знання у сферах маркетингу, скажімо, менеджменту, логістики, бухгалтерія, податкове законодавство, право. Звичайно, всього не можна дати, але основні такі, скажімо так, основні аспекти, основні дисципліни вони вивчали.
Серед військових, які проходили курси перекваліфікації, були і атовці, і навіть заступник Чернівецького обласного військового комісара Валерій Мовченюк. Після навчання обіцяють допомогти і у працевлаштуванні.
Країна наша переживає зараз дуже важкий час, відповідальний, випробувальний час. Десятки років, десятки років знищувалася і наша армія, знищувалося наше оснащення. В деяких регіонах країни знищувалося питання почуття обов'язку, почуття патріотизму. Ми міняємо це зараз все на корню. І реформами, і відношенням до цих надзвичайно важливих питань. Реформи настільки стрімко йдуть, що, як сказав у нас прем'єр-міністр, перебуваючи в Чернівцях, що аж занадто швидко, як нам експерти європейські вказують. Ті знання, які ви отримали на цих курсах, я впевнений, вони пригодяться.
Фінансування програми, яка допомагає з перекваліфікацією військових, займається НАТО. Всього у центрі перепідготовки військовослужбовців нову спеціальність отримали 3,5 тисячі колишніх вояків. Анастасія Кокоячук, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Ні посидіти, ні сховатися від дощу чи сонця. Більше 40 зупинок громадського транспорту в Чернівцях не мають дахів та лавок, відсутні й контейнери для сміття. Чиновники обіцяють, незабаром чекати на транспорт стане комфортніше. Про неєвропейські зупинки європейського міста і про те, коли в Чернівцях з'являться зупинки майбутнього з вайфаєм і сонячними батареями, розкаже Кристина Карвацька.
Гравітон, вулиця Руська, район привабливий для інвестицій, перспективний для забудови. Майбутній другий центр міста, переконують чернівецькі владники. Та зупинки громадського транспорту тут не у найкращому стані.
Как сказать? Внешний вид, конечно, у нее не то, что надо.
Це капець. <laughs> От все, що можу сказати. Лавиця – дві дошки. Є ще одна висока. На неї можна спертися, навіть лікті не звисатимуть. Але посидіти з комфортом навряд чи вдасться.
Просто вже сіла, щоб хоч якось сісти.
Від пекучого сонця чи сильного дощу, а взимку снігу дах не врятує. Його немає.
Был дождь на прошлой неделе, я тут стояла, промокла везде.
Коли сніг був і трохи криші було більше, тоді ти ж стоїш тут збоку, щоб на тебе щось не впало. <laughs> Тому що таке, як вітер подує, думаєш, що не тебе тут приб'є.
Ні лавок, ні даху, нічого немає. Вдосталь тільки сміття. Контейнерів для сміття теж немає. Повно бродячих собак. Головне, хоч маршрутки їздять, кажуть місцеві.
Чекаємо під деревами. Все. Тому що більше нема де чекати.
Наступна зупинка теж понівечена, засмічена і гнітюча. Пасажири терпляче чекають автобус.
Я з восьмого року сюди, як приїжджаю, то так вона з восьмого року знаю, що така вже була. Навірно, За 20 років ніхто нічого не робив.
У міській раді обіцяють, замість цих зупинок незабаром з'являться європейські, повністю скляні, з освітленням, рекламними сітілайтами. На розгляді кілька варіантів з облаштованим кіоском та терміналом і надсучасні енергонезалежні зупинки, які працюють на сонячних батареях. LED-дисплей вказує на час прибуття та відбуття транспорту.
Якщо у нас появляться такі зупинки, звернутися до мешканців, берегти їх, тому що у нас насправді дуже вони є дорогі. Зараз йде конкретно мова про 5-6 зупинок. Тобто ми вже маємо намір на центральних вулицях міста, вже маємо навіть інвесторів, які мають наміри поставити близько 5-6 зупинок. Тобто вони можуть появитися хоч навіть завтра.
З початку року зупинками громадського транспорту займається міське комунальне підприємство «Реклама». Всіма, окрім зупинки на гравітоні.
Передана приватному підприємцю за рішенням сесії міської ради на облаштування кіоска з громадською зупинкою. На що даний підприємець не впорядковує, і ми написали вже відповідного листа в департамент архітектури, щоб звернулися до цього підприємця, або він буде її облаштовувати, або розірвали угоду. Хоча пару тижнів назад був дзвінок, і людина якби говорить, що вона його облаштує до кінця літа.
А тим часом ремонтуватимуть інші зупинки. 4 об'єкти вже готові, решта на черзі. Кристина Карвацька, Володимир Дорош, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Будьте здорові, цінуйте один одного. Дякуємо за те, що дивитесь. Залишайтесь надалі з телеканалом «Буковина». На все добре.